Загальному, ви, будучи військовослужбовцем, маєте право на отримання державної субвенції, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, потребуєте поліпшення житлових умов і також є особою з числа осіб з інвалідністю або учасником бойових дій, або якщо ви є ветераном війни, не В П О, перша, друга група інвалідності. Також, якщо ви є В П О, і це поширюється за постановою не тільки на військовослужбовців, а і на громадян, які є В П О, можете стати на облік за бальною системою, передбачено вселення вас в житлові приміщення фонду тимчасового проживання В П О. Вам видаються відповідні документи. Ви не можете розпоряджатися майном, не можете його приватизувати, але можете проживати в ньому, тільки сплачуючи комунальні послуги. Ось такі можливості законодавством станом на теперішній час передбачені щодо забезпечення житла, в тому числі військовослужбовців з числа В П О, В П О тощо. Додатково, якщо у вас є питання з цього приводу, пишіть, звертайтесь. Дякую.